Північна філія фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» об'єднала чотири регіони області – Ковельський, Ратнівський, Шацький та Старовижівський. Це особлива територія краю, яка не може похвалитися потужною індустрією чи родючими ґрунтами. Натомість у своєму розвитку ці райони можуть покладатися на креативні ініціативи своїх жителів, на їх прагнення покращити своє життя.
Людей багато таких, які готові е, щось творити, щось починати, О С Б Б створення або шкільні фонди. Перш за все, розкрити потенціал таких ініціативних людей, дати їм можливість проявити себе, е, зробити користь для громади, ну і для власного якогось зросту.
У Ковельському представництві з'явилися відвідувачі у першу ж годину праці. Насправді представники фонду розпочали роботу ще до його відкриття. Готуються вислуховувати різні ініціативи жителів району, але передбачають, що пріоритетними будуть ідеї щодо благоустрою міста, селищ та сіл.
Люди будуть підходити з різними питаннями. Дуже багато зараз обговорюється питань і по обустрою подвір'я, і по обустрою приміщень, і міста, і озеленення.
У Шацькому відділі також уже здійснюються напрацьовані проекти фонду, зокрема відпочинок у Буковелі. Уже за кілька днів найуспішніші діти району зможуть отримати гідну винагороду – десятиденний відпочинок у дитячому оздоровчо-розважальному таборі «Артек Буковель».
Подібного такого ще в нас не було. От, але дітки хочуть старатися і надалі, і дуже багато буде заохочення і надалі працювати і над собою, якби то, і здобувати якісь здобутки, можна сказати, ну, щоб все було, ну, ради чого і для чого цього робити.
Щодо ідей розвитку району, то Шацький вимагає уваги до своїх природних скарбів.
Туризм – це є з основних, в нас, можна сказати, ініціатив, які будуть, кажу, звертати увагу, і все-таки громада, бо в нас дуже багато відпочиваючих і, можна сказати, в літній період перенасищено. Озерний край, і є в нас з чого почати.
Люди ж потребують допомоги, усякої, що найперше позбутися зубожіння. Лариса Михалевич, керівник Ратнівського представництва фонду «Тільки разом», вважає, що потенціал у громад цього району неймовірний і прикладів чимало.
От питання, е, значить, е, де знаходяться озера, так як у нас багато озір в районі, е, в межах населеного пункту беруться люди, самоорганізовуються у громади для охорони цих озір, для зарибнення озір, для боротьби з браконьєрством і таке інше. Це саме стосується і інших питань.
Оптимістичні перспективи представники фонду бачать у співпраці з місцевою владою. Тут і досвід співфінансування проєктів, і залучення іноземних інвестицій і грантів.
Може бути як і сільське господарство, так само як культура, спорт. От, відділ освіти з Відділом культури так же само будуть приймати участь в міжнародній співпраці з білорусами по відновленню промислів, ткаль. У нас є в районі деякі ще не забуті такі промисли.
Усі запропоновані ініціативи реєструватимуться у представництві. Їх відбиратимуть на конкурсній основі для здійснення. Окрім матеріальної підтримки з боку фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», фахівці забезпечуватимуть юридично-консультативний супровід проєктів.